Сторона Білорусії наступні сім днів з двадцять сьомого одинадцятого до третього дванадцятого. Що кажуть нам аркани? Ця от завуальована кооперація з Ерефією, паж мечів, така агресивність, імператриця, паж, п'ятірка мечів, семірка жезлів. Йде далі от так якби підготовка, нагнітання обстановки, підготовка до можливого наступальних дій, но це ще до кінця не узгоджено. І знову аркан паузи. Нагнітають, заявляють, загострюють аркан паузи. Давайте візьмемо, давайте візьмемо ось ці. І те ж саме питання розглянемо на той же ж самий період. Трійка кубків. Ну, як не можуть щось до кінця договоритись, не можуть до кінця щось договоритись. Бачите? Перевернута. Сімірка мечів. Ну, я собі можу тільки уявити, наскільки там є сильна давка від Ерефії туди, в сторону Білорусі. Шестірка пентаклів. От вже якісь і там питання матеріальні, грошові активно порушуються. Десятка кубків, там домовленості пробують якось зліпити. П'ятірка пентаклів. Ну, вони знають, що їх чекає просто. Оце їх і чекає. Де зайдуть, там стануть, де зайдуть, там згинуть. От і все. І все рівно, як трійка мечів, бачите, от загроза цього нападу воно є, але зараз воно більше як от на паузі. Спостерігаємо і молимось за відведення гіршого. Але знаєте, як кажуть, що має бути, то буде. Наше завдання – рухатись до перемоги. А перемога буде, бо це прописаний сценарій вищими силами. Перемога України остаточно над ворогом буде. Крапка. І хай буде так.